Я вас за язик не тягнув. Ви просили, будь ласка, давайте розпаковуємо і подивимося. <laughs> Та як тема у нас будівельна, тому, в принципі, я вам і так її покажу. Акумуляторний молоток для жіночок та хотів сказати, та літніх людей. <laughs> На це буде акумуляторний молоток для жіночок, для самотніх жіночок, яким треба десь забити цвях, а чоловіка немає. Закачуємо рукава і погнали тестувати. Що ж це за чудо-молоточок? <laughs> Сам такого ще я не мав. І надіюся, що і не буду мати. Так, що там у нас ще є? Інструкція. Ну, інструкцію ми не будемо читати. Так, вибирав в такому патріотичному кольорі. Бляха, мені трохи соромно це показувати. Ну, хрен з ним. <laughs> Ви просили, будь ласка. Дивіться, який <laughs> молоточок в патріотичному кольорі. <laughs> Я не можу. Я не можу, правда, це показувати. Ну, бляха, мушу, бо я ж, бляха, блогер <laughs> по ремонту. Ой, давайте поставлю на паузу, бо я не можу. Як важко показати це все, щоб не соромитись. Це ж вам не якийсь там перфоратор, це, бляха, молоточок. Хрен з ним, давайте його включимо і подивимося, що ж там є. Так, засвітився. Як ти працюєш? Ну, щось працює. <laughs> Я вам скажу, працює ось ця штука. Сюди не цвяхи мають вставлятися, бачите, там така мембрана по типу рухається. І ця штука, вона всмоктує. От вона смокче пальця і дає такий приємний вібруючий ефект. Хто не знає, для чого ось ця штука, вона саме для ось цього місця. Тобто ось сюди вона жіночкам прикладається і по типу все там має бути круто. І також тут, я так розумію, що тут є по типу різні режими. Як бачите, як мигає ось ця лампочка, отак і воно і працює, друзі. Да? Як би це не було соромно, <laughs> но воно працює. Так, як його вимкнути? Ну, режимів, я так розумію, тут дуже багато. В інструкції написано, давайте вимкнемо і ввімкнемо, тому що в нас ще є інший режим. Охренеть, а молоточок то він ще й рухається, бляха, я цього навіть і не знав. <laughs> Охренеть. Я так думаю. <laughs> Бляха, я не можу таке показувати. Я не можу таке показувати, але я показую. <laughs> Охренеть, я просто в шоці. З вібрацією йде просто, відбувається вібрація, і він рухається.
<laughs> Я так думаю, що жіночки би зацінили. А якщо ввімкнути тут, тут також працює. Да, і працює тут, і там, і там. Уявляєте, може навіть бути для двох жіночок. Господи Боже, дай продовжити це відео. Так, що стосується матеріалу. Матеріал дуже такий ніжний, приємний. Я не знаю, що це така за якась гума така. Ну, дуже класна, така на дотик. Ну, дуже приємна. Так, що стосується в нас чого? Що стосується в нас ось цих вусиків. Вусики в нас можуть також вібрувати. Тільки якось їх треба затиснути і натиснути тут. Ага, ось так. І тоді вібрація ще працює ось тут. Бачите? Я думаю, що на камеру видно, тут є різні режими. Ну, фігачить так, <laughs> я вам скажу, що можна навіть цвяхи ними виймати <laughs> з такою вібрацією. А ще знаєте, яка може бути класна штука за рахунок ось цієї вібрації? Можна нею бетон усаджувати. Тобто десь там залили собі якусь опалубку і собі так раз-раз пройшлися і зробили віброусадку бетону. Ну, прикольно, прикольно. По типу є різні такі собі режими, бачите? Дивіться, як працює круто. Я не знаю, чи круто, а це вже чи воно круто, чи не круто. Я так думаю, що це вже скаже, є одна в мене дівчинина, яка ніколи не пробувала ось таких штук. І це вже я вам, друзі, дам відповідь і відгук, чи дійсно вартує ось таке брати. А якщо вімкнути, наприклад, ще тут, і вімкнути ще тут, <laughs> та тут можна зробити цілу оргію, <laughs> слухайте. Я просто в шоці. Так, давайте вимкнемо його. Вимкнемо. Що стосується зарядки. Заряджається він. Тобто його можна і в воду, там, і купатися з ним, і в ванну, і куди хочете. Ось тут у нас є роз'єм на магнітиках. Бачите, раз собі вставили, на зарядочку поставили і все. І він працює. Чи прикольна ця штука, чи не прикольна, друзі, це вже я вам дам відповідь у коментарях. Якщо вам сподобався молоточок в українському стилі, жовто, мав би жовто-блакитний бути, але він жовто якийсь синьо-фіолетовий. Можете, як завжди, підтримати Петровича вподобаєчкою, щоб йому хоч не так було соромно. Всім дякую і до побачення.